Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже двадцять п'яте квітня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Запровадження нових санкцій проти Росії забуксувало. Це можна помітити по обговоренню нових обмежень як в Європейському Союзі, так і в рамках Великої Сімки. Після зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С у Польщі заявили, що чекати на одинадцятий пакет санкцій варто не раніше другої половини травня. Мовляв, окремі країни Є С досі вносять свої пропозиції щодо нових обмежень, ну а частину з них навпаки намагаються видалити зі списку. В той же час Сполучені Штати пропонують запровадити тотальну заборону на експорт товарів до Росії, тобто Вашингтон прагне змінити нинішній підхід щодо секторальних санкцій, ну а натомість взагалі закрити для себе російський ринок. Однак, як стало відомо, Європейський Союз та Японія в рамках джі сім від такої ідеї відмовляються. Однак є і гарна новина щодо любителів Путіна в Європі. Європарламент закликав значно зменшити виплати Угорщині через її скандальну політику. Отже, докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Тож, наступний пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії за її агресію проти України перебуває на стадії обговорення і може бути ухвалений остаточно не раніше, ніж у другій половині травня. Таку заяву сьогодні зробив глава ем зе ес Польщі Збігнєв Рау після зустрічі міністрів закордонних справ Є С у Люксембурзі.
Новий пакет санкцій проти Росії все ще перебуває на стадії обговорення. Деякі країни вносять пропозиції, які повинні там бути, як Польща, діаманти. Інші кажуть, можливо. Не прямо, що діаманти скоріше ні. Я думаю, що питання буде закрите не раніше, ніж у кінці травня. До цього часу нічого не варто очікувати.
І от від нового пакета санкцій польський міністр очікує персональних санкцій щодо осіб, відповідальних за викрадення українських дітей, ну а також щодо представників російської судової системи, відповідальних за переслідування опонентів. Окрім того, напередодні стало відомо, що Європейський Союз має намір запропонувати заборону на транзит багатьох товарів через Росію в одинадцятому пакеті санкцій, який от зараз якраз готують в Брюсселі. А сьогодні видання Bloomberg стверджує, що заборона на транзит поширюватиметься на численні технології та інші товари, а включаючи кілька видів транспортних засобів. Водночас не всі товари буде заборонено перевозити транзитом через Росію на шляху до третіх країн. Тут варто пояснити. На жаль, Москві вдалося обійти обмеження на низку технологій, які потрапили під санкції. Зокрема, сучасні чіпи та інтегральні схеми, які були зроблені в Європейському Союзі, все ж таки поставляють до Росії, але через треті країни, включаючи Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати і Казахстан. Але є й інша схема, я би сказав, такий зворотній бік медалі. Наприклад, компанії з Естонії чи Фінляндії продають товари до країн Центральної Азії, і ці товари часто йдуть транзитом через територію Росії. Відповідно, деякі товари на цьому шляху залишаються в Росії, не доїжджаючи до Центральної Азії, чи реекспортуються потім з третіх країн назад до Росії. Отже, цю лазівку пропонують нарешті закрити. І от раніше Польща, Естонія та Литва домагалися від Європейського Союзу запровадження заборони на транзит через Росію товарів та технологій, які якраз можуть бути використані російською військовою, авіаційною чи космічною промисловістю, і товарів, які можуть сприяти зміцненню промислового потенціалу Москви. І от новий пакет запропонованих санкцій також може бути спрямований проти танкерів та суден, які не включають навігаційні системи, які дозволяють відстежувати їх переміщення. Тобто, якщо вимикаєте, то тоді повністю підпадаєте під заборону. Разом з тим, доволі спірним залишається питання запровадження санкцій проти атомної галузі Росії і заборону на купівлю російських алмазів. Але вже відомо, що більшість в Є С такі кроки, на жаль, не підтримала. В той же час, напередодні Сполучені Штати запропонували на рівні Великої Сімки взагалі заборонити експорт товарів до Росії, але частина учасників джі сім від такої ідеї відмовилися. Зокрема, видання Financial Times стверджує, що Європейський Союз та Японія виступили проти пропозиції США країнам джі сім заборонити весь експорт до Росії в рамках переговорів от напередодні саміту найбільш розвинутих економік світу. Відповідно до документів, з якими якраз і ознайомилися в Financial Times, заява лідерів джі сім, яка зараз готується до зустрічі в Хіросімі, це відбудеться вже дев'ятнадцятого травня. Так от, ця заява містить обіцянку замінити поточний режим секторальних санкцій проти Росії на повну заборону експорту, але з кількома винятками. А, тобто ці винятки включатимуть сільськогосподарську, медичну та іншу продукцію, яка пов'язана з життєдіяльністю. І от, за словами двох чиновників, таку пропозицію зробили Сполучені Штати. А, зокрема, США запропонували таке посилення санкцій а, через те, що Росія все ж таки знаходить лазівки для обходу санкцій, коли працює режим секторальних обмежень. Отже, аналітики Financial Times вважають, що така позиція Європейського Союзу та Японії вказує на те, що джі сім стає все складніше запроваджувати нові обмеження проти Кремля.
Це відбувається на тлі зростаючого розчарування у Вашингтоні існуючою системою, повною лазівок, які дозволяють Росії продовжувати імпортувати західні технології. Але представники Японії та країн Є С на підготовчій зустрічі минулого тижня припустили, що такий крок буде нездійсненним. Розбіжності щодо цього заходу підкреслюють відсутність додаткових варіантів, доступних для лідерів джі сім, оскільки вони прагнуть посилити економічне покарання для режиму Владіміра Путіна після чотирнадцяти місяців війни, після ряду санкційних заходів, які були розроблені, щоб відрізати великі частини російської економіки від західного імпорту технологій, машин і фінансів.
Однак є і певна хороша новина щодо тих країн в Європейському Союзі, які все ще заграють з Путіним. Напередодні Угорщина знову встрягла в новий скандал. Віце-спікер парламенту Угорщини Дора Дуро заявила, що вступ України в НАТО можливий тільки після того, як Росія підпише документ, який підтвердить згоду Кремля на такий крок. Ну, як відомо, Росія і НАТО ніколи не укладали ніяких угод, які би передбачали, що альянс не буде розширюватися або що буде розширюватися, але виключно за згодою а, Росії. Нічого такого ніколи не було. Тому такі слова угорської посадовиці, вони просто абсурдні, хоча і співзвучні з російською пропагандою. Однак вже зовсім скоро Угорщина може поплатитися за свою проросійську політику. В Європарламенті лідери майже всіх політичних груп виступили із закликом до Європейської комісії не задовольняти запити Угорщини на додаткові європейські кошти. Вони виступили з такою ініціативою через питання до демократії, верховенства права та дотримання прав людини в Угорщині. Депутати нагадали, що Будапешт проігнорував цілу низку зауважень від Брюсселя. Отже, на їх думку, це унеможливлює позитивну оцінку щодо перших виплат за фондом відновлення та стійкості, або так званим фондом, а, ковідним фондом. І депутати Європарламенту закликали зупинити виплати Угорщині до того моменту, поки Угорщина не виконає абсолютно усіх необхідних зобов'язань. Однак, попри гальмування запровадження нових санкцій, в Офісі президента України запропонували Заходу власне бачення щодо додаткових обмежень. Міжнародна робоча група щодо санкцій проти Росії при Офісі президента представила новий план дій із метою подальшого посилення санкційного тиску на Росію. На сайті Офісу президента йдеться про те, що новий план має бути якомога швидше донесений до світових лідерів.
Що ж саме пропонується у новому санкційному плані від Офісу президента? Україна очікує на внесення до наступних санкційних пакетів російських пропагандистів, які підтримують агресію проти України. Також Україна очікує запровадження санкцій стосовно російських спортсменів, яких країна-агресор так само використовує як інструмент для пропаганди. Втім, також варто запровадити нові обмеження і щодо тих галузей і сфер, які вже підпадають під західні санкції, але недостатньо.
Посол Майкл Макфол наголосив, що попри значний обсяг виконаної роботи в контексті санкційної боротьби, доволі багато напрацювань ще необхідно реалізувати. Йдеться про найболючіші точки російської економіки, на які слід натиснути, щоб знизити потенціал Росії до військових дій. Зокрема, пан Макфол акцентував важливість подальшого запровадження санкцій щодо енергетичного комплексу Р Ф та оборонної промисловості, обмеження використання фінансових інструментів, питання конфіскації активів Центробанку Росії та їх подальшої передачі Україні, а також інші сфери.
Іншими словами, пропонується накласти обмеження на абсолютно всі російські нафтогазові компанії, включаючи «Газпром», «Лукойл» та «Татнафту», а повністю припинити прямі постачання газу з Росії до Європейського Союзу, але враховуючи, що в Є С ще є країни, які вимушено купують енергоресурси у Росії через високу залежність, такі поставки мають йти виключно через Україну. Також Україна пропонує запровадити повне ембарго на російську металургійну продукцію, ювелірні вироби і постачання в Росії високотехнологічної продукції, яка допомагає російським військовим. Ну а також пропонується повністю заборонити росіянам в'їзд до Європейського Союзу та інших країн санкційної коаліції за туристичними візами. Втім, докладніше про санкційний тиск на Росію і нові можливі обмеження поговоримо з політологом. Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати.
Добрий вечір.
Доброго вечора і вам. Бачимо, що після зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу в Польщі сьогодні заявили, що на новий пакет санкцій, на одинадцятий вже, варто чекати ближче до кінця травня. Мовляв, от найближчий місяць, ну, не варто очікувати, що будуть нові обмеження. На вашу думку, а з чим пов'язані такі зволікання? Тому що цей одинадцятий пакет багатостраждальний вже обговорюють, ну, кілька тижнів так точно.
Ну, дивіться, там вже паралельно йдуть інші процеси. Не, не тільки обговорення цього пакету, а вони покращують режим санкційний. Тобто вони вишукують, де які країни допомагають Росії обходити санкції. Вони як роблять? Вони по статистиці дивляться. Якщо, наприклад, Вірменія раптом в двадцять першому році вона купувала таку кількість електроніки, побутової техніки і так далі, раптом вона почала закуповувати більше, це означає, що там є дірка. Тоді вони починають працювати по цих компаніях. Або от нещодавно були позбавлені страхування одна індійська судноплавна компанія, морське страхування, тому що основними ризиками щодо розливу нафти займаються компанії, які зосереджені в Британії. Вони знайшли цю дірку і вони її припиняють. Далі, дивіться, пішли вже просування по Росатому нарешті. А чому пішли? Тому що Захід вже працює реактивно, тобто щось відбулося, зафіксували порушення, тоді, тоді ми починаємо діяти. Через що, наприклад, були запроваджені санкції на дочірні компанії Росатому за порушення експортного контролю Сполучених Штатів Америки. Росіяни отримали доступ до інформації, яка була заборонена їм. Йдеться про технології, які були запроваджені на чотирьох блоках Запорізької АЕС. Росіяни наполягали на передачі цих технологій ще з початку нульових, коли пішла реконструкція цих блоків. А от за порушення контролю, оце вже серйозно починається. І дивіться, вони створили навіть коаліцію країн, в які входять ті країни, які виробляють, можуть замінити Росатом на міжнародному ринку. Там Японія, Канада, Сполучені Штати Америки, і навіть по ланцюгу це нас вже затягують. Нещодавно було підписано контракт щодо постачання українського урану, який добувається у нас в Україні. У нас, до речі, не одне родовище таке, яке може постачати уран вже на західні ринки. І ось вони вже починають працювати над тим, щоб позбавити залежності від Росатому. А Росатом – це фактично єдина критична технологія, без якої світ і ті ж Сполучені Штати Америки, Канада, Франція, Європейський Союз не можуть їх позбавитись. І тому ці процеси в дійсності йдуть. Те, що вони вимагаються додаткові обмеження, от по металургії це правильне питання, тому що металургія приносить ще прибутки російській казні. Тут правильно тут слід ворушити, але дивіться, західні ж країни, вони завжди запроваджують це ембарго, вони вираховують, наскільки сильно це вплине на їхні ринки. От згадайте, як вони запроваджували нафтове ембарго. Вони ж запустили це ще навесні минулого року, але з адаптаційним періодом, для того, щоб знайшлися нові постачальники, уклалися нові контракти.
Ембарго на постачання нафти до Європейського Союзу було запровадження в грудні минулого року, а на нафтопродукти було запровадження вже в лютому цього року. Це вже і так удар в дійсності по російській економіці. А далі вони починають, звичайно, шукати, без чого ми можемо обійтися. А там вже теж рахується, чи можна замінити, наприклад, ті самі алмази, які експортуються з Російської Федерації, металургію чи можна замінити, які виробники зайдуть на ці ринки. Тобто це потребує часу в дійсності, і, але є ще такі не, некритичні ринки, без яких, в принципі, світ може спокійно обійтися.
Я тут трохи додам до ваших слів щодо Росатому. Дійсно, минулого тижня Велика Британія, Сполучені Штати, Канада, Японія і навіть Франція створили цей альянс, який має ставить собі за мету витіснити Росію з ядерного ринку. Але виникає питання, на вашу думку, наскільки довго це триватиме? Як багато часу це може зайняти?
Е, якщо, ну там декілька послуг вони продають в дійсності. Якщо говорити про заміну твелів, твелів, тобто це безпосередньо ці збірки, я думаю, що ну мінімум п'ять, п'ять років це може зайняти, тому що там зовсім інша конструкція. Дивіться, у, у нас скільки, у нас п'ятнадцять років фактично запроваджувалося це ядерне паливо виробництва Westinghouse компанії. Тобто вона працює у нас, якщо не помиляюся, на двох станціях, на двох станціях, на Запорізькій та на Південноукраїнській АЕС. І то на Запорізькій два блоки ще працюють на твелах. Це технологічно складніше зробити, тим більше в Європейському Союзі працюють ще атомні станції, які були побудовані ще Радянським Союзом. В країнах Східної Європи, якщо не помиляюся, приблизно двадцять блоків. Їх так швидко замінити, ну, потребує часу. Що стосується збагачення урану, я думаю, що такі технології, в принципі, існують. На, в першу чергу, це Франція, у них є такі технології, Британія, Сполучені Штати Америки. Вони як будували свою політику? Вони фактично віддали за весь ці двадцять років віддали на аутсорс виробництва і збагаченого урану. А це от сировина, з яких потім виробляються паливні зборки. Я думаю, отут може і швидше піти процеси, тому що, в принципі, це технології швидше адаптувати. І, і подивимося, як буде. Але я думаю, що стратегічне рішення по а, по Росатому вже ухвалені, і цей потяг не зупинити. Далі, дивіться, оце санкції, які були запроваджені, наприклад, на перевізника ядерного палива і компанію, яка будувала за кордоном. Це означає, що атомні станції, це означає, що атомні станції, які будуються в Туреччині, в Угорщині в тому числі, в Бангладеш, вони тепер під знаком запитання, чи будуть вони коли-небудь е, е, запущені. А, і тому це, ну, це багато в дійсності рівнева гра, але ми бачимо, що стратегічне рішення, якщо вони домовились, я думаю, що вони вже ухвалили, і цей процес важко буде зупинити, тому що це, в принципі, вигідно всім цим країнам. А, для того, щоб отримати, витіснити Росатом з доса-, з достатньо великого ринку, дуже це великий ринок, і вони будуть працювати в цьому напрямку. Але, звичайно, не, не, не швидко, як я сказав, тому що якщо навіть подивитися, чим відрізняються паливні зборки на західних реакторах та на е, радянського ось, е, радянських конструкціях, вони просто по конструкції зовсім, зовсім різні. Чому, до речі, довелося переробляти атомну станцію от в Запорі... в Запоріжжі і Південноукраїнській? Але оскільки вже є досвід, достатньо позитивний саме в Україні, ця технологія вже може масштабуватися, в тому числі на країни Східної Європи. Я думаю, що цей процес піде швидше, якраз базуючись на досвіді, який був використаний в Україні.
А сьогодні в Офісі президента України представили такий новий план, нові пропозиції щодо санкцій до Заходу. І там є один цікавий пункт, на який я звернув увагу: повністю заборонити прямі поставки газу та нафти до країн Європейського Союзу. А от ті, хто не можуть зараз цієї заборони собі дозволити, як та ж Угорщина, то вона має качати газ та нафту виключно через Україну. На вашу думку, наскільки реалістично цього досягти, аби повністю заборонити прямі поставки, а якщо вже все ж таки вони йдуть, то суто через нашу територію?
А так і залишився тільки один шлях суходольний фактично. Через після того, як невідомо хто підірвав, ну, скоріше за все, росіяни північні потоки, вони ж не працюють. Залишилось три шляхи. Це через Ямал Європа, тобто через Білорусь, він і Польща, який теж не працює. Залишилась українська ге те ес і залишилася ще Туреччина, яка там а, теж хоче бути газовим хабом. Але найдешевше, звичайно, залишається українським. А що стосується Угорщини, ну вона і так отримує по нафтопроводу «Дружба» нафту. Але з Угорщиною там цікава ситуація, що за наявності бажання вони б могли організувати собі е, е, альтернативний шлях. Там є шлях через нафтотермінал, через е, Адріатичне море, е, через Хорватію. Але Угорщина удає, що начебто їм вони не можуть цього зробити. Ну, зрозуміло, тому що там все ж таки е, е, все ж таки е, пов'язане з тим, що е, вони за заниженими цінами це отримують. Е, відповідно, закладається корупційна маржа для підтримки е, е, безпосередньо вже режима е, Орбана. Ну і так далі. Тому я думаю, що Угорщина тут буде протестити. А ми але повинні розуміти, що там обсяги нафти, обсяги нафти до Угорщини та Словаччини, там ще дві країни на нафтопроводі «Дружба» знаходяться, чи ще радянський нафтопровід, вони не такі значні. Говорити, що вони так сильно впливають і сильно рятують Російську Федерацію, ну я б не говорив. Тим більше, якщо вони Угорщини ще якісь знижки роблять, то я не думаю, що там якісь критичні обсяги стосовно цього е, е, якісь е, дають їм якісь переваги для того, щоб говорити, що вони там ну надприбутки отримують. Ну, скоріш за все, ні.
Наостанок ще хотів запитати, Financial Times пише, що Сполучені Штати Америки можуть запропонувати на саміті джі сім вже от дев'ятнадцятого травня повну заборону на експорт товарів до Росії. Але нібито Японія та Європейський Союз виступають проти такого кроку. Тут виникає питання, чому? Невже там ще зберігається от, ну, настільки великий товарообіг, що вони не можуть собі дозволити повну заборону?
Ну, Європейський Союз багато чому залежно від ринку Китаю. Вони ж на нього орієнтувалися. Німеччина ж, європейські країни, вони ось гарно влаштувалися. До речі, це завжди була претензія Сполучених Штатів до них, що вони не хотіли фінансувати оборонні програми. Вони ж претензії, ну зараз, от, так знаєте, не цитують Трампа, але Трамп тоді досить ємно претензії, коли він був президентом, він виказував претензії стосовно Північного потоку. Він все ж таки зупинив Північний поток санкціями. Як він говорив, а, ну, передавав діалог з Ангелою Меркель, запитував Ангела, як так виходить? Ви будуєте нафтопроводи та газогони до Російської Федерації, заробляєте на цьому гроші, не хочете фінансувати свою армію, це правда так було, а потім приходите до нас і запитуєте, захистить нас від росіян. І, в принципі, така політика була ж, це не при Трампі, такі претензії раніше були у американців, що Європейський Союз будував свою політику якраз на ринках авторитарних держав, вибудовував дуже небезпечний континентальний союз Берлін, Москва-Пекін, що підривала євроатлантичну єдність і висмикувала фактично Німеччину з цієї атлантичного співробітництва. І, відповідно, європейські країни, звичайно, що вони розглядають це як основним своїм ринком збуту, навіть ведуться перемовини, щоб частина німецької промисловості хімічної була перенесена до Китаю, тому що там дешевий російський газ вони все ж таки отримують. І, і тому я думаю, що тут не вийде це, це питання повністю заборонити з Російською Федерацією, тому що, давайте будемо відверті, багато європейських компаній не пішли, не пішли з російського ринку, вони продовжують там працювати. Особливо компанії, які не є публічними, які є старим сімейним бізнесом. Ну, наприклад, компанія «Ашан», так, вона є сімейним бізнесом французьким, вона працює і в Україні, працює безпосередньо в Російській Федерації. Тому, звичайно, що Європейський Союз, я, скоріш за все, не піде на це. Стосовно Японії, там теж цікава ситуація. Японія ще досі зберігає деякі участі в нафтогазових проєктах Російської Федерації, не тому ж Сахаліні в тому числі. І там Японія, так, вони запроваджують санкції, але вони виходять з того, що деяких проєктів вони не хочуть виходити. Але тут питання, ну, чи, чи дасть це щось, тобто тут виникає питання, чим компенсувати цей ринок. Якщо вони там експортують, наприклад, ліки, експортують там якесь невійськове обладнання, тому я думаю, що Європейський Союз не піде на це. Стосовно обмежень вони підуть. Ну, я думаю, що знайдуть, наприклад, заміну російській металургії, знайдуть заміну тим самим діамантам, які експортуються з Якутії. Багато чого вони, в принципі, можуть знайти імпорту з, з Російської Федерації. Ось що стосується експорту в Росію, я думаю, що там будуть багато, багато питань, і не факт, що вони про щось домовляться.
Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Друзі, на цьому буду завершувати. Дякую всім, хто сьогодні доєднався до нашого ефіру. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!